23 серпня 2025 рік. Стою біля груші десертна кримської селекції. Ось так на одній гілочці зав'язала стільки плодів. От. Прийшлося підв'язати от такою жилкою, бо просто до землі гнеться. На одній гільці стільки грушок зав'язала. Ну, груша така собі. Її хвалять різними характеристиками, хвалять. Ну, як на мене, то грушка, ну, така собі, задовільна. Непогана, середньої соковитості і смаку. Ну, груша як гарна груша, але не особлива. Так якщо порівнювати з Стрийською чи Берою Дюрандо, то вона така собі, посередня. Дякую за перегляд цього репрезентаційного відеоролика.